Ось таку красу сьогодні, друзі, будемо з вами готувати. Це кабачковий торт. І він дуже-дуже смачний. Зараз покажу, як я його буду готувати. І обов'язково приготуйте ви і попробуйте, тому що є різні торти, кабачкові торти, а цей особливий. Так що я прошу вас приготувати. І дивіться відео до кінця. Любі друзі, а зараз я знайомлю, як я буду готувати цей пречудовий кабачковий торт. Я взяла три ось таких молоді кабачки, середні, сіль, перець, борошно і 3 яйці. Кабачки я натру на ось таку дрібну терку. Так, ось які суміші вийшло в нас з трьох кабачків. Я додаю небагато, десь 1,5 щіпки солі, десь щіпку перцю, розбиваю яйця, знаємо, 3 штуки. Яйця трішечки ось так я зіб'ю вилочкою. Ось так. Просто, щоб потім було легше перемішувати. Так. Перемішаю ложечкою. Ось так. Можна ложечкою, можна лопаткою. Я на даний час розмішую ложечкою, так, щоб суміш із яйцями єдналася. І зараз я іще додаю 140 грамів борошна. І також я це буду перемішувати. У нас вийде така маса, майже як на оладі. Потрібно, щоб борошно також із кабачками розмішалося добре.
Бачите, сезон кабачків, з них можна що хочеш готувати. І чебуреки, і тортики, і млинчики. Все-все-все. Все, що бажає наша душа. Можете додати сюди, хто бажає ще якісь спеції, але я буду так готувати просто. Це на наші коржі. Зараз, мої любі, я наріжу дрібненько петрушку. Це я буду робити для крему, який я буду використовувати для торта кабачкового. Я так дрібнесенько, дрібнісінько його накришу, цю петрушку. Ось так. Я і ще подрібню трішечки. Бачите, гілочки тут молоденькі, то нічого не буде, якщо я покришу також сюди і гілочки. Ось так. Подрібню іще. Ось так. Зараз я покажу, що я готую крем. Я беру сир фіта. Хто любить, можна брати твердий сир, натерти дрібнесенько. Я взяла фіту. Ось такий м'який сир фіта. Да, у мене там десь біля 200 грамів. Також я добавлю сюди сметану, звичайно, сметану яготинську, 15%. Значить, сметани в нас я додам теж грамів 100. Так. І я іще теж додам яготинських вершків. Це свіжі вершки, теж грамів 70. Так. Я це все попробую спочатку отак роздавити вилочкою.
Так. Сюди я додам нашу петрушку. Так. Так, я з руки трошки ножиком, тому що вона прилипає до руки. Так. Сюди я додам кропу, десь 2 столові ложечки, трішки я ставлю для прикраси. І я це все знову розмішаю. Ось так. Сюди я ще почавлю 3 ось таких зубчики чеснику через чесночну давілку. Ось так. В тісто я ще додам десь пів чайної ложечки розпушувача. Крем я розіб'ю трішки погружним блендером. У нас виходить ось така пастоподібна маса. А зараз ми переходимо до сковороди, до плити. Я наляла 1,5 столові ложечки олії. І зараз викладаю суміш нашу, її розділю на 4 частиночки. Ось так черпаком я її розподілю, так як млинчик по всій сковорідці. І нехай випікається. Так, вогонь я поставлю середній, для того, щоб гарно випікалося, не тільки низ підгорів. Ось так. Такий в нас буде гарний великий корж на тортик і такий великий в нас буде кабачковий торт. Саме основне, гарненько так вирівняти боки. Так, вогонь я прикручу.
На середній. Так. І, звичайно, я прикрию кришечкою. Ну що ж, пройшло 3 хвилиночки з однієї сторони. Я за допомогою цієї ж кришечки, що я накрила, ось так переверну і перегружу на другу сторону. І також накрию кришечкою, буде ще 3 хвилиночки готуватися з другої сторони. Бачите, як гарненько в нас корж запечений. І він не тонкий, а пухкий. Пройшло ще 3 хвилиночки. І наш перший корж готовий. Я його перекину на ось таку мисочку. Боже, подивіться, який він красивий. Такий неймовірний колір. І так я спечу всі 4 коржі. А зараз ми будемо формувати наш торт. Я беру одну частинку нашого коржа, намазую його нашим соусом чи кремом для нашого торта. Так. Далі я викладаю долечки помідора. Ось так по кругу. Так. І частиночки авокадо. Ось так. І накриваю другим коржем. Ось так. Другий корж я також змазую кремом. І прикрашаю помідорами.
І авокадо. Так, я покладу, мабуть, авокадо я відвину сюди, на сторону, а на серединку я покладу помідор. Далі я кладу третій наш корж. Ось так. Також викладаю крем. Я візьму на свою сторону, щоб мені було зручніше. І сюди ж я знову викладаю помідори і авокадо. Накриваю останнім. Все. Я візьму ось так на тарілочку, щоб вони дуже-дуже ніжні в мене. Ось так. Так. Також я змазую кремом. Бачите, якраз у нас виходить з цієї порції достатньо крему, для того, щоб гарно змазати наш тортик. Я ж кажу, зараз сезон кабачків. Це недорогий, всім доступний продукт, дуже корисний. Помідори також зараз є. Є різні ціни, так що можна вибрати на ваші фінанси. Ну, авокадо. Авокадо дуже корисний, я його вживаю також. Він замінник жирів. Дуже-дуже класний. Ось так я ще з ложечки зберу. Ось так. І прикрашаємо помідорами.
Якраз пішло на торт 3 помідори. Так. Я також викладу авокадо. І на середину я покладу пупсики, верхи із моїх помідорчиків. Ось так. Так. І ще я, мої любі, прикрашу це все чудо кропчиком зверху. Ось така неймовірна краса. Подивіться, мої любі, який красивий торт у нас получився. Він великий, важкий, мабуть, більше кілограма заважує. Подивіться, який він збоку. Дуже-дуже гарний. І зараз я його ще покладу десь на півгодиночки в холодильник, да, щоб трошки застили крем. І попробуємо розрізати і побачити, який він всередині. Ну що ж, тортик наш готовий. І зараз я відріжу кусочок, щоб ми побачимо, який він всередині. От. От. Я зараз отак розріжу. І ось подивіться, яке це чудо в розрізі. Подивіться, який він в розрізі, насищений, смачний, з прекрасним кремом. Натуральний, без ГМО, без домішок, зроблений своїми руками. Ось така краса, да? Хочеться попробувати. Зараз ми це і зробимо.
Ось подивіться на цю красу. Смак чесничку і сиру фета, і сам корж з кабачка. Боже, це прекрасно. Ось іще в нас вже ж є і авокадо. Ось так, бачите? Так що готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Будьте здорові, миру нам, достатку, любові і добра. До зустрічі!